Він знав досконало історію України, він знав історію УПА, він знав історію Шухевича, Бандери, він знав, хто такий Махно, він знав, хто такі січові стрільці, він знав досконало історію України.
Лілія Заєць розповідає про сина Антона, який у тридцять три роки загинув поблизу Бахмуту Донецької області. вісімнадцятого березня його убив російський снайпер.
Уважний був до кожної людини, до кожного солдата. На хресту на надгробному висіли вінки найкращому командиру, найкращому.
Каже, син пішов захищати родину і Україну, коли розпочалась українсько-російська війна у дві тисячі чотирнадцятому. Воював більше року, отримав контузію, після реабілітації почав працювати метрологом у Києві.
Він обслуговує електронне оборудовання, все, що з електронікою зв'язано.
Говорить, він досконало володів англійською мовою і принципово не розмовляв російською. Захищав Луганщину, брав участь у боях за Сєвєродонецьк і Лисичанськ, був на Херсонському напрямку поблизу Бахмуту.
Здобув дуже високі нагороди. Орден Богдана Хмельницького, це визволення Зайцево, це визволення Сходу, це Залужний Срібний хрест від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року. Полторак за зразкову службу.
Син отримав дванадцять нагород і медалей, розповідає Лілія Заєць. Тепер рідні просять президента, аби бійцю Антону Зайцю присвоїли звання Герой України посмертно. Відповідну петицію на сайті електронних петицій президента розмістили дев'ятнадцятого квітня, її зареєструвала дружина бійця. Петиція для розгляду має набрати двадцять п'ять тисяч голосів, менш ніж за два місяці зібрали більше.
Ми хочемо вшанувати пам'ять героя, який заслуговує на високу нагороду.
Нині петиція має статус на розгляді. Далі цитуємо. Розгляд електронної петиції здійснюється невідкладно, але не пізніше десяти робочих днів від дня оприлюднення інформації про початок її розгляду. Про підтримку або непідтримку електронної петиції, адресованої президентові України, публічно оголошується президентом України на веб-сайті офіційного інтернет-представництва президента України. Відповідь на електронну петицію не пізніше наступного робочого дня після закінчення її розгляду оприлюднюється у розділі електронних петицій на сторінці з відповідями, а також надсилається у письмовому вигляді автору-ініціатору електронної петиції. Дуже хочу, щоб її сина та всіх, хто віддав життя за Україну, не забували, каже Лілія Заєць, і допомагали тим, хто нині захищає нас. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.